Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді електричний металоріз, тобто мережевий. Призначений він для різання металу, як виходить з його назви, якщо ви ним користуєтесь вдома або на роботі, якщо у вас багато роботи або це ваш бізнес. Потужність цього інструменту аж 4 кВт, оберти диску 3900 на хвилину, діаметр диску 355 мм. В комплекті постачання ви знайдете сам металоріз, на ньому кріпиться ключик для налаштувань та заміни оснастки та, звісно, інструкція з експлуатації. Інструмент оснащений великою ручкою, котра має два хвати. Оця для перенесення, оця для роботи. До цієї ж ручки приєднано кабель довжиною 1,9 метрів. На стороні, де ми запускаємо інструмент, ми бачимо велику кнопку пуску під всі чотири пальці та невеличку кнопочку, котра фіксує наш станок в вімкненому стані. Транспортування та зберігання інструменту краще виконувати ось в такому складеному стані. Якщо ми приступаємо до праці, розблоковуємо маятник ось цим важелем. І, в принципі, можемо встановлювати вже і заготівку. Ну а для того, щоб ми могли закріпити заготівку, інструмент оснащений ось такими ліщатами. Передня губка, ми в неї упираємося, задня має холостий хід, пришвидшений. Відкидаємо гайку та пересовуємо прижимну губку в потрібне нам місце. Після цього опускаємо прижимну гайку та дотискаємо вже звичайним резьбовим з'єднанням. А якщо нам потрібен кут різу не 90 градусів, а, наприклад, 45 або 30, або скільки вам там потрібно, передня губка рухома, ми можемо її виставити з потрібним нам кутом. І так само прижати нашу заготівку. Ну а для того, щоб не виміряти потрібний кут із транспортиром кожного разу, він вже є на передньої губці. В одну сторону 45 градусів, в іншу 30. А ось так 0. А максимально зручний розмір заготівки, з котрою ми можемо працювати з однієї установки, складає заввишки 100 мм і завширшки 120. Якщо в нас заготівка нижча, то збільшується її ширина. А якщо ваша заготівка дуже широка, ми маємо можливість передню губку наших лещат переставити. Для цього є додатковий отвір із різьбою. Після встановлення закріплюємо болти, щоб наші розміри не збивались. Поруч на маятнику ми бачимо гвинт регулювання глибини різу, для того, щоб при максимальному опусканні не пошкодити поверхню, на котрій стоїть ваш інструмент. Але під час роботи диск зношується, тому час від часу треба його все ж таки підрегульовувати. Для цього є той самий ключик комплектний.
Якщо ви вже попрацювали і прийшов час змінювати диск, для цього є кнопка фіксації. По-перше, натискаємо її, ловимо саму точку фіксації, піднімаємо кожух і тим самим комплектним ключем відкручуємо. Ну а там, я думаю, ви вже знаєте, як міняти диски. Якщо ваш інструмент ввімкнений в мережу, він сигналізує про це зеленим світлом ось цього ліхтарику. Інструмент працює доволі гучно, тому, крім обов'язкових окулярів, бажано використовувати ще й навушники. Демонструємо. Помітили? Інструмент також обладнаний плавним пуском. При цьому не забувайте, коли ви производите будь-які маніпуляції з інструментом, цей ліхтарик повинен згаснути. Тобто вимикаємо інструмент із мережі. Це техніка безпеки. Взагалі, цей інструмент переносний, має свій корпус, має гумові ніжки, щоб не ковзати. Але якщо б в мене було багато роботи однотипної, я б все ж таки зробив під нього верстак. В залежності від того, який саме матеріал до мене приходить, 12 метрів довжиною, 6 або 3, я б зробив з цього боку приємочний стіл. З цього боку я б зробив стіл для того, щоб мої відрізані заготівки десь не падали як попало, а відрізалися і прибиралися. Тобто сюди, наприклад, 2 метри, сюди, наприклад, 10 метрів, якщо к нам заходить 12-метровий матеріал. На приємному столі я б ще встановив якийсь упор. Якщо мені потрібно відрізати 10, 20 або 200, 300 або і 1000 якихось заготівок з однією довжиною, краще встановити десь упор і швиденько ріжемо. Або навіщо купляти такий інструмент, якщо ми будемо кожен раз бігати з рулеткою, розмічати і все таке інше. Ставимо все на поток. А, мало не забувся. Ви вже, мабуть, звикли, що майже на всіх наших новинках стоять безщіткові двигуни. Тут так само стоїть безщітковий двигун, але не маленький, на 4 кВт. Ну а на цьому знайомство з металорізом, нагадаю, його маркировка AM3600, ми закінчуємо. Вам вдалих заробітків, швидкого виконання робіт і все таке інше. З вас підписка, лайк, коментар. На все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!